Всім привіт! З вами DjКавун. Сьогодні поговоримо про апи техніки в наступному патчі. Уже його презентували, тут написали список змін. Ну і також у другій частині відео ми поговоримо про розпродаж танків за золото. У нас знову ж таки там три машини: ТС-5, 703 та kpz 07. Але це ми поговоримо трошки пізніше. Так, давайте тепер подивимося, який ап нас чекає в наступному патчі і які машини. Ну, давайте оці низькорівневі техніку ми не будемо розглядати, подивимось одразу на такі високорівневі машини. І тут у мене уже одразу до вас є цікавий момент, це ІСУ 152К. І це, знаєте, напевно, якийсь прикол чи що, чи якась насмішка від розробників, тому що подивіться, що у нас тут змінили у ІСУ 152К. Тобто, якби людям би не сказали би, що тут прям покращили цій машині час зведення і також розкид на 100 метрів, то вони навіть би і не відчули цього апу. Ну, це плювок прям до гравців, у яких є ця машина, тому що що 0,42, що 0,43 це не грабельно. У нас взагалі все, що вище 0,4, це просто, я не знаю, там розкид ось такий на весь екран, там снаряди летять куди попало, тільки не в ціль. Ну і також час зведення 3,4 це теж дуже прям довго. Ви не зможете по рухливим цілям взагалі стріляти. Це, дивіться, це гармата приблизно така, як у бабахі. Ось отак от, ну, уявіть, тільки там є башта, а тут у вас немає башти, у вас немає стабілізації. І оце ви на такій машині повинні в когось влучити. Це просто насмішка від розробників. Мені здається, вони вирішили просто поприколюватися з гравців і зробили ось такий ап. Ну добре, переходимо далі до об'єкта 432У. Давайте я вам покажу, що тут апнули. Тут трошки апнули йому бронювання. Ні, не так. 11 рівень, беремо 432У. І тепер дивіться, ось так ми маємо зараз ось такі квадратики. І як ви бачите, вони зараз пробиваються без проблем по правилу трьох калібрів. Тут 40 мм бронювання, зараз вони нам зроблять 55. Як ви бачите, тут уже нічого не пробивається, тому що тут бронювання вже досить непогано. Раніше, ну от зараз в цьому патчі, який ми зараз граємо, її просто смалили спокійно. От дивіться навіть зараз. Бачите, сюди залітає все, абсолютно все. І всі, хто знає, сюди стріляють. Після оновлення ми матимемо ось таке. Як ви бачите, рикошет тут пофіг навіть, якщо 155 написано рикошет, а тут взагалі 500. Раніше Ну, от зараз такого немає. Також тут змінено перезарядку на 0,5 секунд. Ну, знову ж таки, це більше косметичний ремонт. Міцності додали 50 очок. Ну і, типу, зробили краще його оцю абілку нагрівання снарядів. Це ми будемо вже дивитися або на тесті, або вже після патчу. Ну, типу, покращили щось. Що воно дає, це треба, я ж кажу, вже тестувати. Також, так, ну знову ж таки, час до перегріву заряду змінено з 3 на 6 секунд. Угу. Це типу штраф оцей. Також у нас апнули Леопарда 120-го, тут йому додали стабілізації і також розкид на 100 метрів змінили з 0,34 на 0,32. Тепер цей Леопард має стабілізацію таку саму, як у десяточки. Ну, тобто, ви розумієте, у Леопарда 10-го була і є зараз стабілізація краща, ніж у Леопарда 11 рівня. І розкид на 100 метрів у Леопарда 10 рівня, здається мені, що 0,27, да? Або 0,28. СТ Німеччина. Леопард 1. Дивимось, дивимось. 0,13 тут, до речі, стабілізація, 0,7 і 0,28 у нас розкид. Дивіться, час зведення. Тепер давайте зробимо ось так. Дублюємо вкладку, дублювати. І порівняємо його, оцей Леопард перший з одинадцяткою, яка вона є зараз. Так, одинадцятка. Дивимось. Тепер дивіться, стабілізація 0,21, це зараз. Ми маємо зараз. У Леопарда зараз 0,13 і 0,7. Тут у нас 0,21 і 0,10. Тепер вони зроблять йому стабілізацію трошки краще. Ну, можемо подивитися? На жаль, я не знаю, чомусь у мене глючить оцей прикол, я не можу подивитися. Ну, кажуть, що плюс-мінус вона стане така, як у Леопарда зараз. Ну і подивіться, 0,28, а зараз у нас 0,33. Прикол, коротше. А змінять на 0,32 нам розкид на 100 метрів. Коротше, бред божевільного, я ж кажу, це типу ап, він типу добре, але ну це ж одинадцятка повинна знову ж таки бути краща за десятку, а вони по суті ну, будуть майже однакові. І це тільки за білочкою. А за білочкою цей леопард буде кращий за леопарда першого, за десятку. А без білочки леопард одразу він краще. Ну, так от. А, забув сказати, що у леопарда зроблять йому на 50 хп докинуть. Ну і все. І швидкість польоту снаряду, я так розумію, кумулем збільшать на 36%. До речі, це непогано, тому що у нього кумуль дуже повільний. Прям дуже повільний. Здається, там щось біля 1000 метрів на секунду. Тепер буде краще.
Хіршкафер, так, у нас знову ж таки додадуть йому стабілізації трошки зовсім. Час перезаряджання аж на 0,2 секунди збільшать, це йому прям допоможе капець. І також у нього тепер мінімальна альфа буде 600 замість 550. Хочу нагадати, що у гріля зразу 700 він смалить. Тобто не треба чекати, поки воно там підросте ця альфа, там ви зразу 750 смалите і все. Ну таке, коротше, хрін його знає. Чи допоможе це цьому танку? Думаю, що ні. Пантеру ми не будемо дивитися. Тепер трохи пару слів скажу про нову гілку цих автоматичних гармат. Дивився на тесті, на 10 рівні ми маємо що? У нас пробиття на 10 рівні у цього танку АРС-85 200 мм. Це на основному снаряді і на голді, увага, 230. 230, ну, наприклад, ми зустрічаємо якогось Ташенрату. Ми не можемо пробити його навіть в сраку, якщо він трошки, зовсім трошки доверне корпусом. Тобто не під прямим кутом. Ну все, це приговор. Він сам себе не може голдою пробити в башту. Я не знаю, на кого це розраховано. Якщо це так і буде, вони не змінять цього, то це просто повний капець. У ЛТшок у нас пробиття навіть вище. Так, що у нас іще із цікавого? ASX, оцей 40 тонн, знову ж таки, додадуть йому стабілізації, тому що, знову ж таки, давайте покажу вам, що ми маємо зараз. Беремо ASX 40 тонн, а тут беремо десяточку Батчат. Де він тут у нас? Франція, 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 Батшатільйон. Знову ж дивимось на стабілізацію у Батчата. Батчат, ви бачите, десяточка. 0,14, 0,10. Що ми тут бачимо? 0,19, 0,13. Ну, я не розумію, хто балансив ці танки. А тепер дивіться, в оновленні в наступному йому зроблять стабілізацію, така буде як у Батчата. Можливо, навіть трошки і гірше, ніж у 10 рівня. Увага. Ні, ну, напевно, буде десь так само. Думаю, ось так. Так, що іще там змінять у нас? Розкид після пострілу. Ну, це добре. Знову ж таки, це все за стабілізацію. Час перезаряджання, я так розумію, всього барабана йому зроблять менше на 3 секунди. Швидкість польоту, знову ж таки, кумуля піднімуть, тому що тут теж кумулі літають дуже повільно. Ну і також максималочку назад зроблять на 1 км підвищать. Міцність, запас міцності піднімуть на 50 очок. Ну, чи допоможе це цьому танку? Ну, напевно, трошки допоможе. Він хоча б буде влучати частіше, тому що, граючи на цьому танку, У вас із барабана летять два снаряди в ціль, все інше куди попало. Тобто дуже важко влучати на цьому танку. Так, що іще тут? Ага, ну і тут, типу, оці абілочки йому покращать, або прокачку там. Так, далі переходимо до китайців. Ось ця техніка, знаєте, за бони продається легкий танчик, йому покращать стабілізацію. Так, далі, далі, далі. Що у нас ще цікавого? КС-67 Шакал. Йому підвищать, знову ж таки, стабілізацію, хоча, дивіться, у нього навіть зараз стабілізація доволі непогана. Тут стабілізація гарна. Навіщо йому іще підіймати? Ну, дякую на цьому, дивіться, 0,12 і 0,7. Та це прям ідеальна стабілізація. Мало в яких танках у нас є така стабілізація, а йому зроблять іще краще. Тобто це прям буде супер якийсь снайпер такий. Також йому зроблять розкид на 100 метрів, покращать, ну буде 0,34, і час перезарядки на 0,3 секунди підвищать, підросте ДПМ. Ну і максималочка назад на 2 км підросте. Це супер, непогано. А так, далі що у нас іще? Еміль 1951, тут покращать йому стабілізацію і швидкість повороту шасі йому зроблять краще. І на останній танчик, який ми розглянемо, це СТРВшка, йому змінять оцей режим доту. Там щось покращать, швидше будеш ти входити в цей режим, виходити з нього, плюс там перезарядка буде краще. Все це треба тестити уже у грі буде, або на тесті. Так, ну і переходимо тепер до техніки за голду. Нас чекають тут три апарата і почнемо з ТС-5. Колись ця ПТшка була, ну, доволі серйозна машина, тому що тут і ДПМ прям лютий, це дивіться, в стоку 3000 майже ДПМ. Але зараз ця машина, ну, вона, напевно, не дуже потрібна, тому що у нас продавалося ось нещодавно, наприклад, Туртл там або XM, оті машини будуть поцікавіші. По-перше, у них є кути нахилу гармати. Тут у нас, наприклад, немає кутів, тут тільки мінус 5. І це найголовніша, напевно, проблема цієї ПТшки. І також вона прям дуже повільна, 26 тільки їде вперед і 12 назад. Закрутити її взагалі немає проблем у любих танків. І також вона дуже довго добирається до позиції. Турбобої зараз, ну, ви будете дуже повільні. Навіть з турбіною, можливо, ви будете їхати десь приблизно 31 кілометр. Ну, хоча так само, як і та ж сама XM і той же Туртл, але не раджу я її брати, тому що комфорту стрільби не вистачає. Якась невеличка кочка там або на щось ви наїжджаєте, ну, рельєф просто, все. У вас гармата вниз не опускається і вас починають розвалювати. А так, бронювання тут і гармата тут чудове. Тут бронювання, дивіться, навіть НЛД під прямим кутом 230 мм є. Ну, ось ця частина тут, де НЛД вже Трошки менше, 211. А тут взагалі від 300 мм і вище. Ну, є лючок. Він не дуже великий, ну, хоча сюди всі загалом і кидають. Ну, тому машина була колись непогана, зараз я б, напевно, її не розглядав би. Наступний апарат це у нас 703. Ось так він виглядає. Ця машина у мене є, я в трейдин її забрав. Я скажу так, що вона непогана, вона реально непогана. Єдиний, знову ж таки, мінус, у неї також немає кутів нахилу гармати. От і все. Оце єдиний мінус. А так загалом машина і швидка, і чудова гармата, нормальне пробиття тут. Час зведення, дивіться, от ви бачите, тут 3,16 і 0,39 розкид. Можна за голову братися і сказати, та це ж капець, ця машина нікуди не влучить. Але тут, я вам скажу, майже ідеальна стабілізація. У вас завжди коло невеличке, навіть під час руху і під час оберту башти у вас невеличке коло. Тобто можна завжди майже стріляти з вертухи. Звісно, якщо вам треба вицілити якісь лючки або вразливі зони, то треба буде зводитись, але в цілому там на дистанції вам треба вкинути в борт там зі 100 метрів або 50 метрів, ви спокійно можете прямо з вертухи кидати з цього танку. Ну і також він доволі швидкий, 38 вперед, їде 15 назад. Непоганий апарат можна розглянути, але подивіться, чи підходить він під ваш стиль гри, тому що це тільки для любителів радянських танків. Хто грав на 252У, тут щось типу подібного, тільки ще є механіка двох гармат. Ви можете робити залп, час підготовки до залпу 3 секунди, що вже доволі довго, тому що вже якийсь там звілінг, там тільки скільки, 1,5 секунди або секунду йому треба для того, щоб зробити залп. Тут треба чекати аж 3 секунди і штраф після того іще 4 секунди. Але цей танк можна розглядати як такий собі міні-автомат до зарядки. Ви можете одним снарядом кидати, потім другим, потім знову ж таки дозаряджається один снаряд, ви можете одним снарядом грати. Ну, типу, варіативність цього танку цікава. Ну і взагалі танк непоганий, просто непоганий. Не ідеальний, далеко не ідеальний, але його можна розглянути до придбання. Ну і останній танк це kpz 07. Колись я хотів цю машину, зараз, напевно, я її брати не буду, тому що у мене вже подібних танків вистачає. Із мінусів хочу виділити, це дуже низька шкода, разова шкода, тобто 200 пулькати, ну, на 2026 рік, хто вам дасть пулькати по КД 200, ну, отак от, по 200 шкоди. Тут ви виїхали, дали постріл, все, танк сховався десь, закотився в укриття, вам не дасть ніхто, щоб ви отак прям виїжджали і по КД просто стріляли. Загалом, я не знаю, це такий собі швидкий танк, у нього максималка класна, 65 вперед, і питома потужність непогана, з турбінкою він взагалі буде прям літати.
по мапі. Задумка, я так розумію, розробників в тому, щоб ви швидко там кудись в тили або в борта заїжджали і починали розвалювати вашого супротивника. Але, ну, на практиці це доволі рідко виходить, можливо, тільки десь під кінець бою вам буде можливість отак от зробити, коли вже там 2-3 супротивника залишилось, тоді, можливо, ви зможете реалізувати. Але так, в цілому, тут гармата точна, тут є і кути нахилу, вона доволі комфортна, тут непоганий розкид, тут швидкий час зведення, тут класний ДПМ, тут швидко обертається башта, і взагалом це маневрений дуже танк. Як ви бачите, тут і швидкість повороту шасі прям божевільна, тут непогане маскування і огляд. В цілому цей танк прикольний. Я ж, як я і казав, я його колись хотів собі. Але, ну, подібного геймплею у мене є. У мене, наприклад, є Еріх Концепт там якийсь на 9 рівні, там, або Прога 46. Ну, він мені просто не потрібен. Якщо вам цікавий такий геймплей, то це одразу скажу вам, що непогана машина. Такий собі Леопард тільки на 8 рівні, який пулькає по 200. Тому тут вибирайте, який вам танк потрібен чи не потрібен, можете покатати його десь, не знаю, зараз є тестовий сервер, можете його скачати і покатати на кожному танку і спробувати, підходить він вам під ваш стиль гри чи не підходить. Якщо підходить, тоді можете його купити на основі, наприклад. Все, дякую всім за перегляд, до нових зустрічей і всім добра.